Так, ну а тепер я показую вам огляд, як вписалася штучна травичка у нас на балконі. Це просто ідеальний варіант, босоніж можна вибігати з кімнати, одразу не потрібно нічого одягати. Дуже крута. Я не можу передати словами, яка вона кайфова. Вона зараз розправляється ще, вона як натуральна, ви тільки подивіться. Гляньте, от вона була е, в этом скручена, зараз вона розправиться. Просто вона як натуральна, ніжкам так приємно. Це, це дуже гарно. Це найкращий варіант, який міг бути у нас на балконі. Просто для діток босоніж бігаєш, так приємно ніжкам, як по травичці. Між іншим, у нас на базарі втричі дорожче і гірша якість. Тут якість як натуральна травичка. Тому ціни у них найдешевші в інстаграмі, в два-три рази дешевше. І це не тільки я підмітила, це підмітили клієнти, там сотні відгуків. Це найкрупніша сторінка в інстаграмі, Eurocarpet, зберігайте. Є килими а, різного ворсу, і, і високі, і низькі, і травичка. Вибір травички просто величезний. Там на будь-який бюджет можна підібрати класний варіант, головне якісний. На сторінці Eurocarpet ви можете знайти різні види покриття підлоги, і коври, і ковролін, і великий вибір, асортимент штучної травички. Я їх побачила в Таргеті, одразу написала, прорахували. Менеджер зв'язався. Якщо вам потрібна допомога, менеджер з вами зв'яжеться у зручному вам додатку, там в Вайбері, в Телеграмі, в Інстаграмі, де вам зручно. Я в Інстаграмі зв'язувалась. Просто заміри скинули, нам все швиденько прислали. Просто краса, не магазинчик. У них, до речі, є сайт і на топові такі позиції, товари, є навіть відеоогляди вживу, як воно там все виглядає. Ось, зараз вам зблизька покажу, яка якість травички. Це просто, вона ж як натуральна. Я такої ніде не бачила. І ціни, я ще раз кажу, дуже-дуже доступні. Є там акційні пропозиції, тому ну, це кайф. Це не сторіночка, це знахідка. Вона дуже давно а, на ринку, там відгуків просто сотні. У них дуже багато фото відгуків, відео відгуків. Ну, я б сказала, більше десяти тисяч відгуків. Я там гортала актуальні, дивилася, як що вживу виглядає, відгуки читала. Це просто знахідка. А планую, що на другий поверх, між другим та третім поверхом у нас сходи, і туди ковролін, правильно це називається? Пам'ятаєте, я з вами радилась, так от у них я знайшла, знову ж таки, за самою вигідною ціною, тому я у них не вперше і не востаннє замовляю, це точно. Що ковролінчик потрібно, ну і там стильні такі килими є, ворс також там є такі, от, як у нас на сонячному на квартирі, пишні, класні, високі, є низькі, які забажаєте. Всі трендові моделі тут.
Обалдеть. Показую, як вона виглядає, щоб ви розуміли. Тут класне таке покриття. На вулицю зараз часто беруть ще на вулицю. У нас був просто бетон. Ну так накрили. І не холодно, тепло ножкам. Зараз холодно на вулиці. Ось таке покриття. Там є різні варіанти, обирайте. І ось така травичка. Просто вона як натуральна, реально. Обалдеть. Гляньте, яка краса. Дети вже облюбовали тут. Сидять, у нас тут і розеточки есть. Столик зі стільчиками поставимо. Да, Стеш, кайфово? Клас. Ми дуже задоволені.